Їхніми протекторами були намісники Галичини, ними опікувалися графи з роду Фредро і Чарторийських. Вони ставали знаними юристами, талановитими музикантами і видатними вченими. Галицький заклад для незрячих дітей у Львові започатковано 1851 року. Школу заклав польський шляхтич Вінцент Заремба-Скшинський у пам'ять про свого сина. Для відкриття віддав 18 тисяч ринських і заповів своїм нащадкам щороку жертвувати 400. Фінансово підтримувати цю школу вважалося справою честі. Відтак заклад активно вдосконалювали його директори: князь Генрик Фредро, граф Казимир Бадені, князь Єжи Чарторийський, граф Станіслав Місельський. 1901-го школа для незрячих оселилася у будівлі по сучасній вулиці Івана Франка. Її спорудила компанія знаного будівничого Івана Левинського за проектом львівського архітектора Людвіка Рамолта. Відтоді незрячі школярі залишилися тут назавжди. Спецшкола-інтернат номер 100 для дітей з вадами зору єдина на теренах Західної України. Понад 70 дітей тут адаптовують до життя у суспільстві. Вони мешкають у гуртожитку, здобувають середню освіту і навчаються багатьох ремесел. Перші кроки дітей у стінах школи – це спроби складати букви у слова шрифтом Луї Брайля. Читають не очима, а руками.
Тече вода з-під явора.
Їхня перша вчителька, випускниця цієї школи Софія Войтків. З перших днів навчання дає у руки грифель і вчить писати рельєфно крапковим шрифтом. Його основою є шестикрапка.
Комбінуючи 6 крапок, можна створити 63 знаки. Це літери, ноти, цифри, математичні знаки та інше. Незрячі читають кінчиками пальців правого і лівого, зліва направо. Пишуть справа наліво у металевому приладі за допомогою металевого грифеля на міцному папері. Ми не кажемо, які то букви, а спочатку вчимо розташування крапок, щоб діти досконало вміли. Перша, третя, п'ята. Перша, третя, шоста.
Тоді навчаємо А. Спочатку одну крапочку А, я далі перейду. А, отак, по підстіночку йдемо до четвертої, бо вони знають, що четверта, переступаємо через перегородку. Перша через перегородку, перша через перегородку, перша. Діти вивчили А, тоді навчаємося У.
Щойно навчилися писати вручну, одразу опановують машинопис.
Я роздаю вам листочки. Прошу ті листочки закласти. Пробуйте самостійно закладати. І Петрику. Все виходить? Добре.
На спеціальних друкарських машинках для незрячих теж пишуть шрифтом Брайля. Комбінацією клавіш набивають на папері букву.
Я беру листочок, закладаю. Щоб якусь букву написати, я натискаю скільки то крапок, і виходить буква. Далі слово, речення, текст.
Типовий лише для незрячих дітей предмет – орієнтування у просторі. Уроки розпочинають вже у першому класі. Вчитель пропонує запам'ятати коридори школи і допомагає подолати страх простору. Діти мають дотримуватися певних рухів під час ходіння, щоб захищати себе від ушкоджень.
Навскіз проходимо, і тут яка небезпека є? Настуська, двері можуть бути, от зупинися, можуть бути які? Напіввідчинені. І для чого ми ту ручку тримаємо? Щоб не вдаритися. Це тільки початки, тому що головне – це навчити людину орієнтуватися тростиною, що робиться вже в старших класах, тому що орієнтування і в великому просторі, і в приміщенні все ж таки повинно бути з тростиною. А тут дівчатка йшли по відносно знайомому маршруту, вони освоюють маршрут, правильну поведінку освоюють. Так, північні сусіди України.
Білорусія і Росія.
Добре. І Росія, добре. Західні сусіди України. Захід зліва.
Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія.
С. Дуже добре.
А це вже географія. Усі карти та глобуси для незрячих рельєфні із написами, тому світом мандрують на дотик.
Ти маєш руки на Євроазії. Яку ти форму відчуєш у того материка? Де в нас Америка? От по відношенню. Ну, правильно, з тої сторони ти можеш повернути. Яка Америка?
Знайти країни допомагають гори і рівнини.
Рельєф не відчувають долонями. От де є підвищення, де є пониження. Якщо вони відчувають це підвищення внизу, то вони кажуть, це в південній частині. Я підкреслюю, це гори Гімалаї, найвищі гори світу. В північній частині пониження, це є рівнини. Отже, називає східноєвропейська рівнина.
Колись, щоб підготувати школярів до дорослого життя, їх вчили робити щітки і кошики. Тепер людство пішло уперед і учням викладають основи інформатики. Оволодіти комп'ютером незрячим допомагає спеціальна програма.
Кожен комп'ютер має програми, які озвучують кожен крок їхньої роботи, які озвучують тексти, все, що вони набирають на комп'ютери, озвучують назви програм і дають можливість незрячим з допомогою лише клавіатури працювати на комп'ютері.
Минулого року школа отримала дорогий і рідкісний пристрій – брайлівський дисплей. Він рельєфно шестикрапкою дублює те, що на моніторі. Деякі комп'ютери мають лупу, аби діти з частковим зором могли самостійно працювати. Уроки чергують із фізкультурою. Цей предмет тут лікувальний. Діти з вадами зору швидше втомлюються, ніж зрячі, бо мусять більше концентрувати увагу. Дітлахи сприймають фізкультуру як розвагу.
На цьому уроці ми займаємося спортом. Ми тут кидаємо м'яча, висимо на дошці, на великому тренажері займаємося, на біговій доріжці, на велотренажері, на шведській стінці лазимо, гантелі піднімаємо.
Цих дітей доля обділила зором, натомість компенсувала слухом і голосом, а ще обдарувала талантами. Чимало незрячих ставали відомими музикантами, бо майже в усіх абсолютний слух.
У нас діє вокальний ансамбль, діти мають дискотеки кожної суботи, мають розважальні вечори, дозвілля, театри, навіть на фільми ходять в кінотеатри. Це вони дуже люблять.
Сота спецшкола-інтернат має власний дитячий ансамбль сопілкарів. Їхнім вчителем музики є колишній випускник Ростислав Михалічко. У рідних стінах вчить дітей українських пісень і світових шлягерів. Записали свій альбом і багато концертують.
Твори є різноманітні, є українська класика, ми граємо Лисенко, Леонтович, всесвітня чи знайома така для всіх людей, це є Yesterday Маккартні, або Джеймса Ласта «Самотній пастух», або інші твори ми граємо, наприклад, європейські класики, це Шуберта, Аве Марія.
Аби адаптувати дітей до суспільства, заклад запровадив уроки масажу. Професійний медик подає школярам теорію і практичні навики. У майбутньому вони допоможуть незрячим знайти роботу.
Давай на шийний відділ. Виконуєш. Добре, добре, рубання далі йде швиденько. Так, ритмічно йде в нас.
У фарбу.
Руки цих учнів творять незбагненні для зрячих роботи декоративно-прикладного мистецтва. Їхні праці презентували на численних колективних виставках.
Дорогі діти, ми сьогодні продовжуємо урок трудового навчання на тему виготовлення декоративної тарілочки і оздоблення декоративної тарілочки.
За технікою пап'є-маше школярі самі склеїли тарілку, тепер розфарбовують її і виколюють на трафареті аплікацію. Малювання у них рельєфне.
Ми використовуємо для праці папір. Виколюємо на різних трафаретах. Щоб гарно вийшло, беремо прилади школярів. А для того, щоб могти виколити, беремо грифлі.
Навчальну програму складають так, щоб незрячі удосконалювали дотикову діяльність та власну уяву.
Всі ці навички шиття, в'язання, малювання, робота з різними матеріалами допоможе їм в майбутньому вибрати собі професію, використати ці знання в родині, в сім'ї для виховання своїх дітей.
Неймовірно, але незрячі діти роблять професійні гердани. Шрифтом Брайля записують схему і за нею населяють на нитку бісер різних кольорів.
Для початку ми вибираємо виріб, який будемо робити. Далі записуємо схему, за якою будемо його робити. Ось, а далі розсипаємо, ну, бісер, розсипаємо дві тарілочки, ніби там, якщо декілька кольорів є. Ось, ну, та ставимо, щоб знати, з якої сторони який колір стоїть. Там, припустимо, з лівої чорний, з правої золотистий. Ну, і тоді ніби населяємо.
Школа бачить своє завдання в тому, щоб дати можливість дитині вийти в життя адаптованою до життя серед людей в суспільстві. Звичайно, наші випускники майже більше 50% за останні 10 років здобувають вищу освіту у закладах України, вищих навчальних закладах України, а також працюють на різних підприємствах.
У цих стінах діти знаходять справжніх друзів, готуються до дорослого світу і плекають мрії про щасливу долю.
В дитинстві я завжди мріяла бути актрисою. Ну, плани руйнуються з часом. Ну і тепер моя мрія стати математиком.
Я мрію здобути фах історика і знайти роботу.
Школа — це є дитячі роки, юність, а потім ми виходимо в доросле життя, і тоді вже просто залишається згадка про ті золоті роки.